Собака лежала на набережній. Вона давно нічого не їла, і шлунок гидко бурчав. Власне кажучи, він майже притиснувся до хребта. Втягнувся, і стали помітні ребра на худому тілі. Набережна, де пес згорнувся клубочком, була повна людей. Усі проходили повз, із жалем дивлячись на худе створіння, обтягнуте шкірою, з випнутими ребрами та хребтом. Люди йшли повз, іноді озираючись і відводячи очі. Дехто клав просто перед мордою собаки їжу, але та, відкривши очі та вдячно кивнувши, навіть не намагалася підкріпитися. Сил більше не було, нічого більше не залишилося, ні бажання жити, ні їсти. Хліб, котлетки й сосиски розтягували ворони, чайки, коти й щури. Собака дивилася на них і раділа тому, як вони жадібно поїдали її їжу і з задоволеним виглядом розбігалися і розліталися. Але того вечора, коли здавалося, що довгоочікуване полегшення вже близько і всі страждання скоро закінчаться, хтось раптом всунув просто в розтулену пащу шматочок сосиски. Собака відкрила очі і побачила велику ворону. Та стояла над нею і щось наполегливо каркала. Собака намагалася виштовхнути сосиску язиком, але ворона закричала і забила крилами. Вона знову впхнула шматок сосиски в пащу і вимогливо каркнула. Після цього не сильно, але дуже чутливо клюнула собаку у вухо. Відкривши обидва ока і застогнавши, та підняла голову і подивилася на наполегливу птаху. Ворона стояла навпроти, розправивши крила і трохи відкривши дзьоб. При цьому чорна птаха дивилася прямо у собачі очі. Неохоче, зупиняючись і давлячись, собака почала жувати. Проковтнути це було зовсім неможливо, просто тому, що горло пересохло. Ворона нахилила голову, зазирнула в собачу пащу, каркнула і полетіла. Вона ще багато разів відлітала, приносячи у дзьобі воду і заливаючи її в собаче горло, поки сосиска не пройшла туди, куди їй і слід було потрапити. Потім птаха приносила розмочений хліб, шматочки піци та іншу їжу, яку їй вдавалося здобути на вулицях міста. Через кілька днів собака, що так і не залишила цей світ, уже з нетерпінням чекала свою нову подружку. І та її не підводила та не змушувала довго хвилюватися. Вона тепер жила просто поруч із худою собакою, спала біля неї. Охороняла її від настирливих чайок, ворон, котів і щурів. Після кількох сутичок уся живність причалу зрозуміла, що краще не зв'язуватись із великою чорною птахою, яка мала сварливий характер, рішучість, відчайдушну сміливість і твердий дзьоб.
Жінка, що приходила підмітати причал і підробляла прибиранням на яхтах, звернула увагу на незвичайну дружбу худої собаки, яка ледь дихала, і великої галасливої ворони. Прибравши і викроївши десять хвилин, жінка сідала неподалік від дивної парочки і, поклавши ближче до собаки заздалегідь підготовлений перекус із нехитрої їжі, яку купувала за зароблені копійки, спостерігала. Ворона уважно розглядала підношення, а собака чекала поруч. Вона вже могла сидіти і навіть іноді намагалася облизати свою пташку. Але та, суворо каркнувши, відсувалася і, визначившись з черговістю, починала годувати свою подружку. Собака ковтала шматочки, які ворона вкладала в її пащу, і чомусь по її худих і брудних щоках текли сльози. Жінка вагалася ще кілька днів. Просто ця парочка так відволікала її на роботі, що треба було щось із цим робити. Ось вона й зробила. Купила нашийник. Підійшовши ввечері після дванадцятигодинного робочого дня до собаки, вона присіла навпочіпки та почала розмову. Вона говорила із собакою, і з вороною, яка уважно спостерігала за тим, що відбувалося. Жінка пояснювала їм, що особливих делікатесів у неї нема. Сама з макаронів на картоплю перебивається, але поділиться, чим Бог пошле. Собака недовірливо дивилася і час від часу переводила погляд на свою ворону, ніби питаючи поради. Вислухавши до кінця, велика чорна птаха каркнула якось так, що жінка зрозуміла. Її проект схвалено. Вона одягла на собаку повідець і пішла додому. Але тут на її плече раптом опустилися лапи. Жінка повернула голову. На плечі сиділа велика чорна ворона. «Ну що з тобою робити?» – зітхнула жінка. «Де двоє прогодуються, там і троє з голоду не помруть». Тепер у маленькій квартирці ніколи не буває нудно. Вони їдять, дивляться телевізор і гуляють утрьох. Але є одне «але». Сусіди почали скаржитися, що хтось краде в них їжу просто з відчиненого вікна на кухні. Скільки разів жінка сварила злодійкувату ворону, нічого не допомагало. Ковбаса, курячі окорочки, оселедець і пакети з крупами з'являлися на кухні, як за помахом чарівної палички. Так, пробачимо їй це злодійство, адже воно від бажання нагодувати своїх друзів, тож хай вже краде. Собака помітно покращала і повеселішала. А ворона тепер спить, сидячи на ній. Іноді уві сні падає, схоплюється, вчепившись дзьобом у красиву шерсть і, забравшись на спину, щось розповідає собаці на вухо. Мабуть, планує чергове кухонне пограбування.